Слава Україні! Героям слава! Рада вітати вас у програмі «Музичний дарунок». Залишайтеся з нами і насолоджуйтеся приємними миттєвостями та щирими привітаннями. Дякуємо нашим захисникам за оборону країни та мирне небо над головою. 25 вересня золотий ювілей, 50 років від дня народження, завітав до хорошого чоловіка, люблячого батька та дідуся Кузюка Дмитра Івановича. Дорогу і люблячу, найкращу та й найріднішу у світі людину вас, пане Дмитре, з днем народженням щиро вітають. Дружина Оксана, доньки Іванка і Марія, зяті Юрій і Тарас, внуки Іванко, Софія, Емілія та вся родина. Дмитро Іванович – надзвичайна людина, привітний, щирий, завжди відкритий до оточуючих. Для своєї родини він справжній оберіг та надійна опора. Перед труднощами не опускає рук, а з гідністю й упертістю долає всі життєві виклики. Усією душею і серцем ювіляр відданий своїй сім'ї, своїй домівці, своїм кореням. У день народження рідні щиро бажають вам любові, радості, добробуту і душевного спокою. Нехай на вашому життєвому шляху зустрічаються тільки хороші люди, а зло обходить, як то кажуть у народі, десятими дорогами. Нехай ваш небесний покровитель оберігає кожен ваш крок, дарує мудрість у рішеннях та наповнює серце світлом і любов'ю. З днем народження, наш дорогий, бажаємо вам море усмішок, тепла і ніжності. Нехай любов завжди буде вашим супутником, а ми вашою підтримкою. Бажаємо здоров'я багато-багато, хай щастя і мир залишаються в хаті, хай горе обходить завжди стороною, а радість приходить і ллється рікою. Хай довго всміхаються сонце і небо, хай Бог береже тебе, любий, весь час. Та іншого щастя нам більше не треба. Живи тільки рідний і з нами, і для нас. З днем народження!
День святковий настає, вже пора у гості. В день народження твоє всі говорять тости.
З побажаннями добра, миру і любові кожен чарку підійма і вітає знову.
А ти бажання загадай, все здійсниться, так і знай, бо тільки раз на рік бувають іменини.
А ти бажання Біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини. Друзів усмішки ясні, серце зігрівають, щастя, радості весни всі тобі бажають.
Хай же збудуться за мить всі твої бажання, до 100 років будеш жить в злагоді й коханні.
А ти бажання загадай, і все здійсниться, так і знай, бо тільки раз на рік бувають іменини.
А ти бажання загадай, біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини.
А ти бажання загадай,
І все здійсниться, так і знай, бувають іменини.
бо тільки раз на рік А ти бажання загадай, біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини.
А ти бажання загадай, і все здійсниться, так і знай, бо тільки раз на рік бувають іменини. А ти бажання загадай, біда забудеться нехай, і будь щасливий ти щомиті і щоднини. І будь щасливий ти щомиті і щоднини.